Військова техніка на передовій – це дуже важливо. Без якісного сучасного озброєння неможливо бити ворога.
Але не менш важливий за технічне оснащення стан наших захисників і захисниць. Підтримувати їхній бойовий дух та здоров'я допомагає інша техніка.
Зокрема, мобільні стоматологічні кабінети. Герої наступного сюжету «Ранку вдома» облаштовують їх і їздять на передову, аби допомогти військовим.
Вони перероблювали хлібовозки на справжні стоматологічні кабінети. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року стоматологи-ентузіасти об'єднали зусилля, аби лікувати військових на передовій.
Замість того, щоб возити таблетки, знеболюючі на фронт, ми вирішили приїхати безпосередньо самотужки і полікувати бійців.
Ідея перетворилася на справжній волонтерський рух, який назвали «Тризуб Дентал». Його учасником став і стоматолог із Дніпра Артем Похил. Він у професії двадцять років, сім з яких регулярно їздить на передову.
З шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік наша машина стояла в селищі Бердянське, ну це майже Широкино. Коли перший поїхав в ротацію, я схопив дуже потужний П Т С Р. Дуже потужний. Я не мог зрозуміти взагалі, що відбувається, чому тут люди сидять, гуляють, п'ють, танцюють, а за півгодини просто я приїхав з такого міста, що там <laughs> справжня війна.
Останні кілька років Артем лікував бійців на Маріупольському напрямку. Першого дня повномасштабної війни він мав їхати туди на чергову ротацію, але не встиг.
У кожного борта є певне ім'я. Наша машина називалась Тризуб два. Вона була запакована майже повністю всім необхідним, як сучасний стомат-кабінет. Загальна вартість досягала десь до тридцяти тисяч євро. Машина загинула під час обстрілу бази
Вирушити на фронт Артем зміг лише у травні. Нову мобільну стоматологію допоміг обладнати благодійний фонд «TAPS Україна», який займається підтримкою військових та їхніх сімей. Проєкт назвали «TAPS Dental».
Наші друзі з Нью-Йорку нам а, пригнали машину, це був реанімобіль. А, ми попросили, щоб вони його повністю вичистили. Пуста кабіна. До нас приїхала в Дніпро, і ми почали її модернізувати під стоматологічний кабінет пересувний.
Цей борт назвали «Рейнджер». Своє перше фронтове хрещення він пройшов поблизу Лозової на Харківщині, де на той момент точилися бойові дії. Зараз мобільна стоматологія працює на всій підконтрольній Україні території Донецької області.
Покровськ, і далі поїхали або на Славянськ, або на Краматорськ. В Дружківці стояла машина.
Там, де є військовий, там є стоматолог.
Кожна ротація зазвичай триває три дні. У мобільній стоматології працює команда з п'яти спеціалістів. Це стоматологи та асистенти, котрі безоплатно лікують військовим зуби.
Тобто вони виїжджають і кожного дня без зупину від там, сімдесяти до ста двадцяти людей можна обслужити, будемо так казати, да, полікувати.
Я почув якусь фразу в ротації «тепла лампова тошечка». Є така фраза. Це зовсім не тепла лампова тошечка, перепрошую. Це континентальна повномасштабна війна, і обсяг роботи, він вдесятерився, напевно.
Стоматологічна – одна з найбільш недооцінених медичних проблем на фронті, каже Артем. За статистикою, через це страждає кожен третій військовий.
Саме гостро вважається ниркова біль в людині, на другому місці стоїть зубна. Тому сказати, що це корисно, це невірно, це необхідно, я б сказав, мати безпосередньо в бригадах лікаря-стоматолога з робочим місцем. І над цим ми також працюємо.
Зараз майже двісті стоматологів лікують зуби захисникам і родинам загиблих на деокупованих та прифронтових територіях у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій і Харківській областях. Утім, волонтерів іще бракує.
Ми шукаємо однодумців в цьому випадку. Хочеться, щоб люди проявляли ініціативу, якщо вони готові долучитися, тому що це, окрім того, що повинні шукати ресурси матеріальні, да, як це все зробити, потрібен людський ресурс. Потрібні стоматологи, які точно скажуть, що я ок.
Приєднатися до благодійного проєкту можна, написавши на сторінку фонду в соцмережах.